Чим ближче до різдвяно-новорічних свят, тим більше виникає дискусії про те, чи потрібно цьогоріч прикрашати головне ялинкове тріо Луцька. Багато хто вважає, що зараз це не на часі, проте є й ті, хто кажуть, що не можна дозволити ворогу забрати атмосферу свята. Що з цього приводу думають лучани, йдемо з'ясовувати.
Ну, якщо це не буде коштів витрачатися великих, то чому б ні?
Доречно зараз військовий час, на вашу
Ну, так скажемо, діти ні в чому не винні, а в основному діти біля неї.
Ні.
Чому?
Ну, не на часі.
Я знаю, могли б прикрасити для дітей. Для дітей, так.
Ні, не варто.
Чому?
Не варто, тому що я думаю, що можна, кожен собі вдома організує свято, атмосферу. А так як зараз ну, важливо берегти світло, тому я думаю, на вулицях міста це не є нагальна потреба.
При теперішньому часі не бажано, бо так лягаєш спати, не знаєш, що з тобою буде вечором і зранку. То ми рахуємо, що не бажано.
Я думаю, що не варто. Ну, по-перше, так як зараз електрику і так економлять, то я думаю, що краще цього не робити цього року. Я думаю, всі зрозуміють.
Звісно, варто.
Чому?
То ж свято, Новий рік.
Не знаю, ну, свято зараз по-іншому сприймається.
Ну, як для діток, то мені здається, що так, а як для нас, то вона вже нам і не потрібна. Головне, щоб мир був на землі.
Та ні, ну, как бы война, настроение не такое новогоднее, поэтому я думаю, нет. Якщо квартири будуть освітлені, то добре.
Можливо, спеціально ні, ну щось трошки прикрасити варто, я вважаю.
Не варто.
Чому?
А навіщо? Звиняйте, ну навіщо це робити?
Напевно, ні, <laughs> не наразі, зараз не на часі.
Ні, не потрібно.
Чому?
Купити хлопцям генератори.
Напевно, що ні.
А чому?
Ну, можна якусь атмосферу зробити, але багато грошей я би сюди не тратила.
Звичайно, адже в місті Луцьку чимало є діток і багато хто й повернулися, хто виїжджали, а це свято в першу чергу для дітей. Чому б її не прикрашати? В нас є минулорічні іграшки, ілюмінація, так само, яка була придбана попередньо. Не потрібно нічого витрачати додаткових коштів, тим, що є, тим прикрасити. Ми розуміємо, що наші Збройні сили України все роблять для того, щоб ми в тилу ну, хоч трішки відчували ту війну не так, як вони на передовій. Через те, я думаю, що навіть заради дітей цих хлопців, які там перебувають, ми мусимо це робити.